Привіт, шановні друзі українці! Мої рідні українці! Ми знову з вами на набережні Лас-Пальмас де Гран-Канарія, чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кораблики собі відпочивають, хвилька б'є. І ось незвичний, незвичний момент. Котяра вигрівається. Киш-киш-киш-киш-киш. Кися! Може, він здох? Так, зараз треба щось трошки його порухати. Киш-киш-киш-киш-киш. Кися! Кишка! Киш-киш-киш-киш-киш. Кися! Кися! Що ти такий заплаканий? Грієшся? Ну ти й місце собі знайшов. Ха-ха-ха. Ну, ти жвавий. Так, все добре. Значить, в тебе все добре. Ха-ха-ха. Ау! <laughs> Позіхнув? Спи далі. Що тобі робити? Ха-ха-ха. Релакс, правда? Так, так, пооблизуй себе, пооблизуй. І все в тебе добре. Хтось на моторці гасає по Атлантиці. Аж водна курява встає. Добре, папа, котяра. Тут по цих камінцях ходитися не дуже. Правда? Тріана, Центро Хісторіко. А також Центро Парохуаль Сан Аугустін. Центр, парафіальний центр Сан Аугустін. А там далі Палаццо де Хустісіо. Коротше кажучи, Міністерство юстиції. Добре устроїлося на набережній, але правда трохи шумно, бо тут транспорту багато. Ось так.